На вихідних була стрілянина не лише в Мукачево, а й на Рівненщині. Щоправда, про такі масштаби, як на Закарпатті, мова не йде. У нас двоє поранених, які зараз перебувають у лікарні. Сутичка виникла між прикордонниками та селянами на Рокитнівщині. Як повідомляють охоронці кордону, вони зафіксували, як група чоловіків незаконно видобуває бурштин у прикордонній смузі. Порушників затримали. Техніку для вимивання сонячного каменю вилучили. Коли про затримання старателів дізналися односельці, вони прийшли до застави і почали вимагати відпустити чоловіків та повернути трактор і помпу для перекачування води.
У мене грошей немає, на хліба, я буду помпу вам дарити. Ота машина. І трактора давайте. Давайте нам трактора. Трактора давайте. Я останні гроші дала на ту помпу. Тушіть мені бульбу.
Згодом страйкарі штурмували режимний об'єкт, вибили чотири вікна, пошкодили покриття даху та зламали паркан.
На заборі ми бачимо місце спроби підпалу огорожі, ділянки.
Прикордонники відкрили вогонь. тридцятидев'ятирічну жінку та двадцятидворічного хлопця поранили у ноги. Їх госпіталізували у травматологічне відділення Рокитнівської лікарні.
Там перебувала і моя жінка, отримала травму, травму обі, е, лівої і правої ноги. На одній нозі перелом е, кістки, і в одній нозі залишилася сантиметрова металич- е, металева куля.
У місцевих своя правда, мовляв, група чоловіків не копала бурштин. Покладів цього каменю навіть немає поблизу їх села. Помпу та пожежні рукави люди перевозили для гасіння пожеж, адже навколо палають торфяники.
Для пожару, бо наша пожарка близько шістдесят кілометрів, як сюди їде, горить все. Побачите, яка бульба згарана в людей, згарана трава моя, згарані поля всі, все горить. Треба, ось була жара, треба там сидіти, щоб воно не згоріло. Треба ночують там, он є такий в нас Козінський, то він ночував коло своїх копіць, ось тут за селом, щоб їх забрати.
Коли ж прикордонники незаконно затримали групу добровільних рятувальників, село повстало. Гроші на вилучену помпу для пожежогасіння, пояснюють селяни, збирали усім селом.
Ну, зложилися люди, люди зложилися. Громада. Щоб була там на вулиці в нас своя.
Прикордонники затримали саме чоловіка та сина Наталії і забрали техніку. Жінка запевняє, вибивали з них неправдиві зізнання.
Всі знають, що незаконно, як так чоловік поїхав, завтра й другий поїде, заберуть. Отдайте мені дитину. Через який час мене туди пустили. Пояснення в дитині не брали, де був, кажи, що ти копав бурштин, кажи, що те, ось бачиш, ямка якась показує на фотографії, ось о твій слід, дитина стоїть, плаче. Я їх прошу, відпустіть дитину, дитина хвора на серце, відпустіть дитину.
Начальник прикордонної застави Березово, видно, хотів зробити собі показники якісь, і вже люда- людям це надоїло. Він сам е, із слів людей займається видобутком бурштину, є свої помпи в нього, і в нього біля прикордонного, прикордонної застави в Березово, в селі Березово, там біля ставка працюють його помпи, замивають рядом, а тут він, не знаю, Видав такий злочинний наказ стріляти по людях. Да. Капітан хотів, мабуть, отримати майора.
Слідчі міліції зараз з'ясовують усі подробиці інциденту.
За фактом масових заворушень та порушень правил охорони надр відкрито кримінальні провадження за частиною другою статті двісті сорок Кримінального кодексу України та частиною першою статті двісті дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Трьох організаторів масових заворушень затримано та доставлено до Рокитнівського районного відділу міліції.
Тим часом жителі села Кам'яне готують схід села, не збираються віддавати своє. У вівторок, чотирнадцятого липня, планують збиратися на вічі.